Нещодавно Ілля вкотре відвідав величний Київ і поділився новенькими світлинами в соцмережі. Тут коментарі посипалися. Клас! Тобі не сидиться на місці. І я туди хочу. Круто! Це той самий скляний міст?
Ага, скляний велосипедно-пішохідний міст. Тут бомбезно.
Поглянь на слово «скляний». Хто із хлопців написав його правильно? У прикметниках можемо писати і одну, і дві літери «н». Дві букви пишемо тоді, коли відбувається збіг приголосних на межі морфем. Якщо основа слова, від якого утворюємо прикметник, закінчилася на «н», і до нового слова ми додаємо ще суфікс «н», у прикметнику відбувається подвоєння. Лимон – лимонний, ціна – цінний. Також подвоєння букв відбувається у переважно наголошених суфіксах «н», «ян» у прикметниках старослов'янського походження. Часто вони пов'язані з релігійними поняттями: благословенний, священний, огненний, спасенний, окаянний, а також у слові божественний. Пишемо дві літери «н» у наголошеному суфіксі «н» та наголошених сполуках «ан», «ян», «он», які вказують на найвищу міру ознаки: численний, нескінченний, несказанний, незрівнянний, невгомонний. Зверни увагу, якщо в подібних прикметниках наголос падає не на суфікс, а на корінь, то подвоєння не відбувається. Порівняй нескінченний і нескінчений, несказанний і несказаний, незрівнянний і незрівняний. Спробуй, залежно від наголосу, розподілити слова на дві колонки, у яких відбувається подвоєння букв та у яких не відбувається. Дві літери «н» пишемо у словах незліченний та нездоланний, бо в них наголошені суфікси. Подвоєння не відбувається у словах незлічений, нездоланий. У них наголошені корені. Пишемо одну літеру «н» у прикметниках, утворених за допомогою суфіксів «ин», «ін», «їн», «ан», «ян». Бджола – бджолиний, соловей – солов'їний, гречка – гречаний, глина – глиняний.
Пиши одну букву «н» у прикметникових суфіксах, які не позначають збільшеної міри ознаки. Варений, скажений, студений, шалений, навіжений, даний, жаданий, довгожданий, обітований. А також запам'ятай написання слів екстрений, реформений. Потренуймося. Утвори від поданих іменників прикметники. Простеж, чи відбувається у словах подвоєння літери «н». Змінний, океанний, рослинний, кінний, журавлинний, антенний, денний, літній, весняний, зміїний, качиний, журавлиний, олов'яний, буквений. Чудово! У поданих словах устав, де потрібно, пропущені літери. Глибинний, силенний, шалений, нежданий, погодинний, блаженний, нездійсненний, невблаганний, недоторканий, нездійснений, грачиний, освічений, знаменний. Поглянь на ще один допис Іллі.
Ми проходили неподалік горобинної алеї, коли над нами пролітала горобина зграя.
Поміркуй, чому виділені прикметники пишуться по-різному. Алея горобинна, тобто така, де ростуть кущі горобини. До основи іменника, що містить «н», додали ще суфікс «н». Тому в слові наявне подвоєння. Зграя горобина – це зграя горобців. Прикметник утворився за допомогою суфікса «ин». Тепер ти все знаєш про написання однієї та двох літер «н» у прикметниках. Повернімося до запитання із початку відео. Хто із хлопців написав слово «скляний» правильно? Звичайно, Ілля. Подвоєння немає, адже прикметник походить від іменника «скло», в основі якого немає літери «н». Тож до прикметника додаємо тільки суфікс «ян». Запам'ятай, у прикметниках можемо писати і одну, і дві літери «н». Дві букви пишемо тоді, коли при додаванні суфікса «н» відбувається збіг приголосних на межі морфем.
Лимон – лимонний. Але пишемо одну літеру «н» у прикметниках, утворених за допомогою суфіксів «ин», «ін», «їн», «ан», «ян». Подвоєння букв відбувається у суфіксах «н», «ян» у старослов'янізмах, а також у наголошених «н», «ан», «ян», «он», що вказують на найвищу міру ознаки. Якщо в подібних прикметниках наголос падає не на суфікс, а на корінь, то подвоєння не відбувається. Порівняй: нескінченний і нескінчений, несказанний і несказаний, незрівнянний і незрівняний. Пишемо одну літеру «н» у прикметникових суфіксах, які не позначають збільшеної міри ознаки. Ці слова варто запам'ятати: варений, скажений, студений, шалений, навіжений, даний, жаданий, довгожданий, обітований, а також буквений, екстрений, реформений. Орфограма до теми «н» і дві «н» у прикметниках. Став уподобайку та напиши в коментарях, написання якого слова тебе здивувало. Стеж за нашим каналом. Учити українську разом з нами цікаво і весело.